Нормально буде?
Так, все файно.
Ви не підсувайтеся, Тарас вас буде чути.
Чудив, чудив і не вчудив.
Все, пишемо.
Та, розкажіть, будь ласка, про цьогорічні змагання. Чому, власне, на цьому озері, скільки команд цього року, скільки учасників?
Цього року вже змагання проводяться в четвертий раз. Озеро для цих змагань представлене вперше. Пробуємо. Дуже багатоперспективне озеро, велике, порядка ста двадцяти гектарів, було досить запущено великої риби, зокрема рекорд України офіційний, який має вагу двадцять чотири кілограми сімсот грам, був привезений з Волині, турботно переданий на, на вирощування та далі доживання, зберігання. Е, змагання є, можна сказати, міжнародного рівня, оскільки є представники з інших країн. Зокрема, з Білорусі нас відвідало шість команд. Е, також з багатьох міст України – Київ, Житомир, Бердичів, Закарпаття, Ужгород. Е, досить-досить велика Рівне, Волинь. Е, велика карта представлена, зокрема, навіть більш Західної України, тому і називається Кубок Західної України. Він є відкритий, тому для реєстрації приймаються команди будь-з яких міст і країн.
Якщо, якщо порівняти з минулим роком, то цьогоріч йде більше рибалка, тобто риби більше ловлять чи менше?
Цього року, якщо порахувати на кількість команд, риби зловлено менше порівняно з минулим роком, але це в зв'язку з, як завжди, рибаки звинувачують погану погоду, не сьогодні клює, буде клювати завтра, з тиском, зі всім, крім свого, свого досвіду і своєї роботи.
Місяць вдало вибраний.
Зараз на даному разі лідером є команда з Тернополя, на другому місці є команда з Бердичева, і третє місце має команда Львівська, так як ми, ми представляємо львівську команду «SOLO».
Скажіть, а є такі команди, які вже постійно, вже четвертий раз щороку приїжджають, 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 постійні такі люди, які приїжджають до вас на цю спортивну рибалку?
Так, є такі команди, зокрема з Тернополя, порядка десь п'яти команд, шести, які постійно з року в рік відвідують змагання.
Чи їх багато?
Вони борються, і цього року є з Тернополя. Вони завжди казали, що їм погані місця попадаються. Цього разу їм дістався, вважаю, саме одних з найкращих секторів, тобто, вважаємо, перемога повинна бути за ними. Вони повинні її оправдати.
Всі ставки на нього, на них, та? А скажіть, які, які призи отримують цьогорічні переможці? Їх буде три, та? І, як завжди, за найбільшу рибину ще буде команда.
Цього року буде, як завжди, Отримано три номінації: перше місце, друге, третє. За перше місце буде вісім тисяч гривень, за друге п'ять тисяч гривень, за третє буде номінація три тисячі гривень і за найсаму більшу рибу, яку зловлять на водоймі, три тисячі гривень. Також є номінація сумарна вага трьох найбільших риб в команді. Вона буде зараз порядка десь двох тисяч гривень.
Угу.
Також багато є спонсорів і цих.
Не можна так робити. Тож ми пишемо. Як я потім то виріжу? Як ви підходите, не можна так робити.
Треба трошки дані, не такі, хай там більше трохи, давай.
Да, ты сказал двести килограмм, там триста пятьдесят уже.
Ну та
А,
триста п'ятдесят.
нічого, ну та під кінець дня буде зовсім інакша сума, я собі це потім поміняю, не підходьте.
е, на чому ми зупинялися?
Бери листик, не, некрасиво.
Е, зупинялися.
Про, про, ну, про тих переможців.
Цього, цього разу змагання більш е, на кращому озері, перспективнішому, хоча улови покамість наших команд не тішать. Зокрема, зловлено біля триста п'ятдесят кілограм. На відміну в минулому році одна команда була зловила двісті кілограм за троє суток. Ну, але ми чекаємо, погода поправляється, думаємо, успіх буде за рибалками. Е,
Про те, що, ну, окрім того, що буде три переможці, які ще будуть номінації?
е, номінації будуть... Е,
Сумарні, ви казали, ті три рибини.
а, за, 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 окрім трьох переможців, перше, друге, третє місце буде також за приз за саму більшу рибу і номінація за суму трьох найбільших риб, які зловить команда. Тобто сумуються самі три більші риби, і відповідно, яка команда зловить сумарну кількість, буде отримано грошовий приз в еквіваленті біля двох тисяч гривень.
Угу. Все, поки що все.
Своя, як правильно пояснити,
Тактика.
тактика, так, своя тактика, і щоб дійти до хороших бойлів, треба ними просто дуже багато років займатися.
Ну, мається на увазі своїм виробництвом, так?
Своїм виробництвом. Тобто постійно треба вдосконалювати, постійно треба, е, Я вже пишу.
Ти можеш писати?
е, постійно треба вдосконалюватися, і на це треба дуже багато часу тратити.
Ти пишеш, давайте всі спочатку.
Але це бойли, які приносять дуже хороші результати. Так що е, зараз, е, напевно, процентів сімдесят-вісімдесят рибаків займаються якраз катанням бойлів своїх. Тобто комбінують різні е, насадки, різні там добавки, різні це. Але це дуже багато цього всього є, тому що фірм дуже багато працює над тим. І постійно йде вдосконалення. На це тратиться багато років. Ми тим не займаємося. Ми купляємо відразу хороші, скажімо так, вже провірені, е, провірені бойли, які показували вже результати набагато в водоймах України і зарубіжжя.
Ну, скажімо так,
Я знаю, є різні смаки цих приманок. Які, які, на які приманки йде цьогорічна риба?
так.
Що вона хоче?
<laughs> Знову ж повторю, вісімдесят відсотків рибаків роблять свої катають бойли. Що вони туди додають, то тільки вони самі і знають.
Вони мають якийсь там аромат, я знаю, є аромати вишні, там
Вони мають такий специфічний аромат, скажімо так, що, що та, він більше до солодкого.
солодкий.
Тяжко сказати, ну, який це аромат. Ну, але більше він похожий до солодкого. Вот. Ну, є і різні, є і з ароматами, скажімо так, таких, ну, таких, скажімо, вонючих, <laughs> чи як правильно сказати, такі запахи. Вот, неприємні, та, такі. Ну, риба на них теж успішно бере в деякі фази року, скажімо так. Потім є бойли, от, які називаються, от, наприклад, ми беремо.
Скільки видів ви маєте?
Видів дуже багато, ви можете самі побачити.
Ну, скільки? двадцять, тридцять?
Ну, <laughs> видів може бути дуже багато. Ну, в нас, якщо побачите, то зараз така робоча обстановка на столі, ви самі бачите, бардак кругом, ну, але це нормально, це е, робоча обстановка, одним словом.
Угу. Скажіть, скільки ви як рибак можете потратити на цю приманку, на оцю наживку? Скільки ваша команда може грошей потратити, наприклад, на одні змагання?
Е, на змагання дуже багато тратиться грошей.
Ну, на наживку мається на увазі.
Ну, наживку. Давайте поговоримо про наживку. Наживки, наживки теж є різні. Наживки можна, от, е, на бойли, бойли йдуть так в, катего-, в ціновій категорії приблизно так, від п'ятдесяти гривень, ну і до трьохсот п'ятдесяти за кілограм. За кілограм.
Але ж ви купляєте не один.
Ну, само собою. <laughs> Купляється багато. Приблизно на змагання треба десь так, на, ну, залежно які змагання є, е, комерційні змагання, на які треба більше потратити грошей.
Ну, такі, як сьогодні, наприклад.
Ну, скажімо так, кілограм двадцять-тридцять бойлів треба купити.
Це на скількох людей?
Це на команду. Команда в нас от зараз складається з трьох чоловік. Вот. І, ну, так вроді би.
А скажіть, а в чому, можливо, є якийсь секрет, як цей бойл, бойл, ну, цю таку штучку почепити на гачок?
Ну, ну, от я вам...
Є якийсь секрет? Покажіть.
Ну, секрета чіпляти немає. Воно чіпляється, бачите, на волос. Продівається от таким шилом.
Угу.
От береться от бойлик.
Мікрофон забери.
Угу.
Береться бойлик, протикається шилом. От насквозь.
Угу.
Потім за це вушко е, чіпляється, чіпляється до волоса. От, отак зараз вам покажу. От, бачите, крючок, волос. От. І совуєш потім от його на цей. Потім можна його підгрузити, підгрузити цей бойл. Є ще такі, от як попапи. Попап — це означає бойл, який не тонеть, він вспливає. Тобто можна зробити нейтрально, можна зробити різну пливучість бойла.
Угу.
Ну, скажімо, ситуацію. І потім чіпляєте стопор сюди.
Ось такий маленький стопорочок. Зараз я попробую. От. Затягуєте, і у вас виходить поводок, який чіпляється. От, скажімо так, от такий варіант.
Угу.
От, такі от варіанти. Такий, оцей з попапом жовтим, такий, що він має получити, це тонший варіант.
Угу.
Ну, от, скажімо, от ситуація така. От.
Е, воно безпечне для риби?
Ну, само собою. Він, він з часом, он приблизно зараз в такий температурний режим води, він десь приблизно за дві години розпиляється. Це бойл, який не, не є твердий, він пилить.
Угу.
Тобто пилить, значить він розчиняється і він за дві години, ну, його не стає.
Розчиняє.
Тобто ми так кожних дві години стараємося, ну не стараємося, а перекидаємо удилище, щоб знов нажити, ну, начепити нову е, наживку.
Ви задоволені своїм уловом цього року? Чи не дуже?
Не дуже, тому що погодні умови нас підвели. Дуже підвели, тому що першу сутку, навіть півтора, падали, падав дощ, був сильний вітер, скажімо так, було дуже трудно. Ну, скажімо так, надіємося, що може за ту сутку трошки краще буде.
Як ви думаєте, що треба зробити, щоб зловити цього такого велетня на двадцять чотири і сім кілограма?
Що треба зробити? Треба довго працювати над тим, щоб зробити. Тобто працювати це означає е, приїжджати на довше, на довше часу, скажімо так.
Ну, чи, чи це залежить від фарту, від фортуни, чи це залежить від того, скільки ти тут будеш сидіти?
Ну, я думаю, що і від часу, що треба трошки більше проводити, тому що люди приїжджають, ну, беремо так звичайну рибалку, люди приїжджають на тиждень, на два і сидять на, біля водойми, щоб зловити хороші екземпляри риби. І, ну, треба старатися, що зробити, треба знаходити хороші місця для того, е, ну, давати хороші насадки, хороші бойли і терпіння, і мати терпіння.
Як ви думаєте, вдасться, вдасться цього разу комусь зловити її, чи ні? Ще за сьогодні цілий вечір, завтра до обіду.
Ну, маємо надію, що так буде, тому що кожен рибак надіється завжди на хороший успіх, тобто на дуже велику спійману рибу.
Добре. Ще мені правильно скажіть, щоб я не у вас в титрах не...
Все?
Так.